Добрий день! Вітаю вас знову в Роквіль, Мериленд, в майстерні гончарні моїй. Сьогодні хочу зосередити увагу над темою обточування. В першу міру беремо роботу і дивимося внутро. Всередині повинна бути стабільна колона. Стабільна колона – це там те місце, де горизонтальна площина зустрічається і перехрещується із вертикальною. Такі приладдя готуються в різних розмірах і з різними формами. Ось це в такий спосіб. Тепер як прикріпити роботу до круга? В цьому випадку я змочую вінець і змочую круг, тоді центрую, посуваю на дванадцяту, аж поки воно не є сцентроване. Раз воно сцентроване, я готова обточувати. Для обточення при е, крузі електричному, як цей, я ставлю на коліна дошку, щоб я могла на дошці зупертися. Я працюю, як це годинник, десь між третою а шестою годиною, по цій стороні, не, заво- не заходжу в другу сторону. Відтак я беру ще таку легку алюмінієву бляшку, яка є вирізана як стек, але вона дає добре стиснення глиняних клітин і також досить остра. І я викінчую роботу і знімаю всі рівці. Зовнішня частина зроблена. Тепер я наводжу скісну лінію. Це для візуального елементу дизайну роботи, а друге роблю ознаку, до якої міри я буду виточувати середину. Отже, починаю з середини, роблю рівці і віду, крутячи спіралю до третьої години, зупиняюся і відкладаю глину зайву, а тепер беру плоску частину ножа і точу.
Отже, таким чином, коли я вирізую ці рівці, я встановляю глибину шару, котрого зрізую. Є кілька способів впізнати, чи денце і середина утора досить достатньо вирізана із зовнішньою. Ось тут можна зупинити круг і потиснути. Як воно відбивається, значить, що воно якраз дійшло до тої самої товщини, що решта роботи. Отже, звільнюю тепер роботу, вже викінчена всюди. Ну і тут обчищую е, вінець, який є е, важливий для викінчення цілої форми. Він просто являється як тим керівником. А, і бачите, тут залишається така е, лінія, ось так, так, а потім лінія звідси перехрещується, і це важливе місце. І саме тут буде розпис.